Всім привіт. Т-150 гусеничний. На бульдозері працює з <laughs> гній. То є гній. Як той казав, я фірман старий. Я віз гній. Ну, я приїхав тут на поле. Там по двигуні розібрав, чекаю на запчастини. Там казали, що щось звук СМД странний. Тут стоїть прямоток труба. І нема цієї бочки, того він так робить. Ну, хто розуміє, той зрозуміє, що не міг. Ну, ми не перший раз бачимо такий трактор. І він працює добре, цей двигун. Це я вам скажу 100%. А як хочете почути вживу, приїхайте в гості, я вам заведу його. Він не троїть, він робить нормально. Просто через бочку воно так по-другому працює. А тут бочки немає і прямо ток, того і так працює. Ну, отак. Запах нормальний, запах, як той казав, дитинства. Він на холостих таке тут собі спокійно. Там ще вчора мені писали в коментарях по двигуні МЗ 236, що там, якщо вал треба шліфувати. Дивіться, я не зняв просто шийки колінвала, ну там шийки колінвала хороші були. І якщо вони б мали задіри або були там якісь серйозні такі справи з колінвалом, то я б його зняв по-любому. А так як вал у хорошому стані був, судячи з вкладишів, хтось подумав, що там може все колінвалові, ну, остання путь. Ні, там колінвал хороший, тиск у двигуні там був, коли я його навіть заганяв туди на ремонт, там було все нормально. І тому з колінвалом там проблем нема. Шийки хороші, і тих вкладишів, і того двигуна ще стане на декілька років. Ну, якось так. У нас вітер, погода кардинально змінилася і отаке.
Ну, бульдозер працює, як ви бачите. Там казали, що чого я не сідаю на трактора. Ну, якщо я буду сідати на трактора, то буде лише зйомка за рулем, а то не цікаво. Я не можу знімати з сторони і їхати, керувати трактором. Тому, ну, чесно вам скажу, я, як треба, я можу сісти і їхати. Для мене це не є критично, чи я, може, щось не вмію. На що це? Ну да, я не спеціаліст, але трошки щось вмію. Не фокусується. Ну, у мене такий телефон простенький, і вибачайте за якість відео. З камерою вже не знімаю, тому що постійно з нею треба бігати, а з телефоном мені попроще. Буде час, купимо трохи майкращий телефон. Не то, що час, фінансова можливість така, щоб, але мене задовольняє то, що є. Це не головне, дорогий телефон. Ну так, да, якість, щоб була класна, це я розумію. У нас бульдозер вже не один рік, і не два, і не три на Т-150. І казали, що він там в багнюки, да, він, тут коробка низька, він сідає скоріше. Але з цим двигуном, якщо в мене би було на той час, знімав я відео, якщо б було чим, що він відтворяв цей батько на бульдозері у болоті, це було взагалі. Сідали на коробку, аж но витягували, а так він йде нормально. Ні. Двигун, як ви бачите, СМД працює. Погано фокусується. Ну, якось так, всім всього найкращого, здоров'я, мирного неба, все буде Україна. Ну, таке коротеньке відео.